чотирнадцятого березня ми святкуємо День числа Пі, а ще день народження Альберта Ейнштейна. Тому група П О чотирнадцять хоче вам детальніше розказати, що ж таке число Пі.
Це загадкове і нескінченне число, яке ховається за простим відношенням. Довжина кола поділена на його діаметр. Яке б коло ви не взяли, це відношення буде однаковим. три цілих один чотири один п'ять дев'ять два.
Число пі відомо людству вже понад чотирьох тисяч років. Древні єгиптяни та вавилоняни намагалися обчислити його наближене значення. Архімед використовував багатокутники, щоб уточнити обчислення.
Але навіщо нам так багато знаків? Насправді, у більшості наукових розрахунків достатньо всього декілька десятків знаків після коми, щоб досягти необхідної точності. Проте, дослідники досі продовжують вивчати нові знаки пі, бо це допомагає перевірити потужність комп'ютерів та вдосконалювати алгоритми.
Де зустрічається число пі? У геометрії для обчислення площі та довжини кола. У фізиці та інженерії при моделюванні хвиль, коливань і навіть у квантовій механіці.
В астрономії для розрахунку орбіт планет і руху зірок, у техніці для G P S-навігації та комп'ютерної графіки.
На думку фахівців, колись це число відкрили вавилонські маги. Його використовували при будівництві Вавилонської вежі. Однак недостатньо точне обчислення значення призвело до краху всього проєкту.
Пі у кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшов фільм «Пі» Даррена Аронофскі, психологічний трилер про математику, який одержимий пошуком прихованих закономірностей у числах.
Число Пі настільки шановане, що йому встановлено декілька пам'ятників у С Ш А, Сіетл, на сходах перед будівлею музею мистецтв та навіть в Криму, поблизу селища Кацивлі.
чотирнадцяте березня тисяча п'ятсот дев'яносто другого року, шоста година п'ятдесят три хвилини п'ятдесят вісім секунд. Це ідеальний час дня для числа пі. Якщо співставити та записати цю дату і час в американському форматі, то вона збігається з першими дванадцятьма цифрами числа пі.
Пі і випадковість. Цікаво, що цифри у числі пі здаються випадковими, у них немає повторюваних шаблонів і дослідники досі не знайшли чіткої закономірності у його нескінченному ряді.
Музику числа Пі можна почути завдяки таким музикантам, як Девід Макдональд. Він записав з допомогою фортепіано, як звучить число Пі, якщо його взяти з точністю до ста двадцяти двох знаків після коми. Для цього кожній цифрі був привласнений свій порядковий номер на клавіатурі фортепіано з мінорною шкалою.